Щира подяка за надану можливість провести захід у залі по вулиці Шевченка, у культурному закладі неподалік від центру Голоб. І я думаю, це набуде подальшого розвитку, буде влаштований культурно-дозвільний центр і буде діяти в стилі хабу, або, наприклад, хаб буде паралельним таким, ну, сумісним розвитком, сумісним з культурно-дозвільним центром варіантом творчого розвитку. Я прийшов не з пустими руками, із еко-грою, із настільною різдвяним квестом, з історичним розвитком і навіть шість мов кохання на основі еколісової пісні, тільки як продовження, таке більш наукове і на основі класичного сприйняття без містики. Я вам дуже вдячний і, ну, мене не здивувало таке реагування місцевого населення, тому що, незважаючи на оголошення, така відвідуваність була, на жаль, обмежена. В принципі, в Ковелі я не зробив реклами, але там було біля 3-4 людей. Тут зробив рекламу, але навпаки, майже ніхто не прийшов. Ну так, ніхто не прийшов, <laughs> скажімо так. Я побачив тільки місцевих тут робітників. Після роботи з соціальної служби люди теж могли б заглянути, але їм треба було їхати додому, там хотілося вечеряти і так далі, я розумію. Мене це не дивує, але я зрозумів, що це все можна розвинути, зробити краще, зробити дисциплінованіше і під видавництво добросовісніше. От саме всі ці моменти я доопрацьовую. Різдвяний квест набуває другої версії. Тут я відпрацював ходи по питанням історії, тут я відпрацьовую. Просто все це має бути зроблено під друк в файлах, продумані ходи, оформлена упаковка. Тобто це, ну, таке, знаєте, одна справа продумати ідею, вона продумана, розосереджена, тобто макети є, але тепер це треба довести до досконалості. І я отримую все одно друге натхнення. Тобто це те, чим я хотів поділитися. І я хотів би зауважити, що Розвиток культурно-дозвільного центру, він повинен мати концепцію розвитку, мати напрямки розвитку і дійсно сприяти розвитку. От розумієте, я притримуюсь думки, що розвиток має бути всебічний і справжній. І тому я прийшов сюди не з пустими руками, але запропонувати історичний напрямок, краєзнавський, різдвяний такий погляд, і в тому числі по питанню того, що на орбіті все ж таки були ангели, як казав Іоанн Златоуст і деякі християнські дослідники, екологічний напрямок з екомистецтвом, напрямок відносин для підлітків і дорослих, для всіх вікових категорій. Тобто і ви можете бути лідерами цих напрямків, ви можете особисто тут організовувати заходи. Тобто тут може бути насичена програма. Ви можете бути провідниками ваших ідей, тих напрямків, які вам до душі, і продукувати творчий результат у різних вимірах, у різних формах, різними методами. Тобто основна ідея – це ідея старту розвитку, всебічного розвитку, в якому ви можете зайняти своє місце, побачити свій власний розвиток, своє самовираження і втілити в життя свої найкращі ідеї, оформити їх тут, побачити і разом з іншими вдосконалити ці ідеї. От така, знаєте, творча партисипація, такий креатив. Тому на наступний рік я бажаю нам всім успіху і вірю, що буде знову оголошений конкурс «Громади на всі 100», і ми обов'язково виграємо. У нас тепер є новий проєктний менеджер в селищній раді. Хоча, щиро кажучи, я хотів би бути представником учасника, тобто учасник Голобська селищна рада, Голобська ОТГ, я б хотів би як ідейний натхненник, той, хто зауважив про цей конкурс, той, хто запропонував його наповнення. Ну, але не факт, що це вийде, проте мені б дуже хотілося, щоб все одно вийшов факт нашого успіху. З найкращими побажаннями мирного неба, щирих сподівань і добрих відносин між нами і з нашими сусідами-поляками, з Молдавією, Румунією, взагалі з Європою, всім світом, всім демократичним світом, всім авторитарним країнам я Бажаю демократичного розвитку, хоч це здається неймовірним. Бажаю мирного співіснування на планеті Земля і розуміння цінності життя. І для нас всіх. Будьте з Богом, благословені.